Ситуація з водопостачанням на Криворіжжі. Через підрив росіянами Каховської ГЕС вже майже місяць повністю без води залишаються Грушівська та Вакулівська громади. Частково відсутня питна вода в Апостолівській, Зеленодольській, Софіївській, Глеюватській ОТГ. Про це повідомив начальник Криворізької районної військової адміністрації. Наразі в цих громадах продовжується підвіз бутильованої води, доставляють і водовозами у великих об'ємах.
Зараз тривають роботи щодо відновлення води для нашого району. Роботи тривають згідно графіку, за планом. Все необхідне для цих робіт є. Тож, шановні, головне зараз не панікувати, а працювати в своєму звичному руслі. Звісно, якщо ви помічаєте які-то певні роботи на каналах там і ще якісь, і у вас виникає сумнів щодо їхньої правильності, зверніться відразу до місцевої влади. Не потрібно це обговорювати в соціальних мережах, викладати відео, фото. Ви цим самим все показуєте і наражаєте на небезпеку.